Друзі, чомусь майже ніхто не знає про перший штаб УПА, що такий взагалі існував. Але він дійсно існував. І тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року на сході Волинської області десятеро повстанців натрапили на німецьку засідку. У перестрілці під селом Черниш полягли всі. Це були охорона і співробітники діючого штабу Української повстанської армії. Тоді загинули командир Василь Івахів і члени штабу Юліан Ковальський і Семен Снядецький. Їхні постаті досі перебувають у тіні таких видатних командувачів, як Дмитро Клячківський, Роман Шухевич і Василь Кук. Очевидно, що останні троє були на посадах довше та зробили більший вклад у бойову діяльність УПА. Проте військову машину, яку вони очолювали, зініціювали і запустили саме Івахів зі своїм штабом. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року Василь Івахів, користуючись псевдо Рос і Сом, обійняв посаду Волинського крайового військового референта і став відповідати за військову підготовку членства і накопичення зброї. Волинські бандерівці зрозуміли, що вже самої підпільної боротьби недостатньо. У серпні-вересні сорок другого року низове членство стало об'єднуватися у сільську самооборону. Відтак, краєвий провід переконує провід ОУН перейти від підпільних до військових форм боротьби з поневоленням. Ключовим активістом утворення власних повстанських загонів був саме Василь Івахів Сом. У кінці лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року сформувався мозковий центр повстанської армії, що народжувалася тоді лише. Протягом січня-квітня сорок третього року перемовини про об'єднання повстанських сил тривали між Волинським крайовим проводом ОУН і Тарасом Бульбою. Один з ключових раундів відбувся дев'ятого квітня. Отже, бандерівську сторону представляли Дмитро Клячківський, організаційний референт Сар-, Сарненської округи Євген Татура, псевдо Омелько, провідник Сарненської округи Іван Литвинчук, псевдо Дубовий і військовик Василь Івахів. З протилежного боку були Тарас Боровець, його начальник штабу Леонід Щербатюк, псевдозубатий з охороною. Головну роль на цій зустрічі відігравав саме командувач бандерівських загонів Івахів. Він був прихильником об'єднання двох формувань зі спільним штабом.
Конкретно обидві делегації лише дійшли домовленості, що об'єднані формування діятимуть під загальною назвою УПА. Відповідний наказ видали п'ятнадцятого квітня сорок третього року. З невідомих причин зустріч двадцять третього квітня не відбулася. Обидві сторони обумовили новий раунд двадцять другого травня за участі ще й представників Мельниківської ОУН. Але і він не відбувся вже через загибель Івахіва в бою з німцями. Це сталося тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Про маршрут пересування штабістів УПА окупантам доніс польський шовініст. Поховали їх через два дні в братській могилі в селі Бечаль, нині Бичаль, Костопільського району Рівенської області. Отака історія, яку, на жаль, знає дуже мало людей. Передаваймо її наступним поколінням. Дякую. Україна переможе. Все буде добре.